Свіжа телятина у ціні стабільна, рости не збирається, кажуть продавці. Придбати кілограм м'яса можна за двісті сімдесят гривень, ребра дешевші.
Лопатка в нас двісті сімдесят гривень, задня частинка двісті вісімдесят, ребра сто п'ятдесят, е, те, що на холодець, сто двадцять гривень за кілограм. Найчастіше споживають, ну, те, що з косточкою, те, що трошки дешевше, ребра і на холодець.
А от вже знайома всім свинина в ціні впала. За кілограм вирізки просять в межах ста шістдесяти гривень, сало від вісімдесяти за кілограм.
Якщо гарне грубе сало, м'ягеньке, смачне, дорожче, ніж м'ясо. Вирізка м'ясо дешеве, сто п'ятдесят, сто шістдесят і сто сорок можна купити. Мабуть, тому що багато магазинів у нас м'ясних. От, до прикладу, яловичина дорога, тому що в магазинах немає, немає ферм. А от свинина, багато ферм, багато, от багато м'яса.
сто сорок – сто шістдесят гривень просять за кілограм курячого філе. Воно значно піднялось у ціні. Окрім цього, зустріли на прилавках і рідкість – свіжу, вирощену в домашніх умовах перепілку та яйця. За десяток близько сорока п'яти гривень.
Продаємо і чи в чистому вигляді, і продаємо мариновані перепілки. Чиста двісті сорок гривень кілограм, на кілограм чотири-п'ять штук, і маринована двісті п'ятдесят за кілограм. Так само на кілограм чотири-п'ять штук. Відбираємо завжди молоде потомство на забій, більш старші перепілки, які вже віднесли яєчко, йдуть в тушонку. Яйці я калібрую завжди, в мене є як дрібні тридцять п'ять гривень лоточок, сорок гривень лоточок і сорок п'ять гривень найкрупніше яйце.
Залишаються стабільними ціни на городину – моркву, цибулю, картоплю та буряк. Їх на базарі багато.
Картопля по двадцять, по вісімнадцять. Цибулька по двадцять, бурачок двадцять, морковочка двадцять, капусточка п'ятнадцять.
Чималий вибір є серед овочів і фруктів. Ціни на них дещо високі, але хмельничани купують, переконує продавчиня. Є навіть полуниця.
Огірочок наш український коштує двісті гривень кілограм і сто дев'яносто гривень за кілограм. Помідорка так само рожева двісті п'ятдесят за кілограм, чері Голландія триста п'ятдесят кілограм і турецька коктейлька сто п'ятдесят за кілограм. Мандаринками вже трохи наїлися, більшість апельсини зараз соки починають душити, фреш соки, більшість апельсина, виноград, гранат зараз гарно йде, тому що люди хочуть такого вітаміна. Полуницю потрошечку підбираю так само діточкам. Полуниця чотириста гривень на кілограм, апельсина іспанська сто сорок кілограм, а єгипетська п'ятдесят дев'ять.